Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Сьогодні в гості до нас завітала Оленка. Оленка отримала нову квартиру і просить нашої допомоги. Вона просить допомогти розташувати меблі у квартирі. Діти, а ви пам'ятаєте, які є приміщення у квартирі? Давайте разом пригадаємо і подивимося на помешкання Оленки. Як тільки ми зайшли в квартиру, одразу потрапляємо в невелике приміщення. Тут є дзеркало і висить вішалка. Що це за кімната? Так, це передпокій. Подивіться, а це світла простора кімната. Мабуть, тут прийматимуть гостей. Як вона називається? Вітальня. А це невеличка кімната. Погляньте, тут стоїть вже ліжко. Що це за кімната? Так, це спальня. А в цій кімнаті стоїть плита. Це кухня. А ось ще одне приміщення, де є умивальник і ванна. Вірно, це ванна кімната. А тепер допоможемо Оленці. Подивіться на ці предмети. Як їх назвати одним словом? Так, це меблі. Розгляньте їх. Пригадайте їхні назви. Діти, які речі можна поставити у передпокій? У передпокій можна поставити трюмо, полицю для взуття. А які речі можна поставити у вітальні? У вітальні можна поставити диван, крісло. А що можна поставити у спальні? У спальні можна поставити шкаф, ліжко, повісити поличку. А що ми можемо поставити у кухні? Так, стіл і стілець. А зараз, діти, пропоную пограти, що для чого нам потрібно. На чому сидять?
Сидять на стільці, на табуреті, на кріслі, на дивані. Діти, а на чому можна спати? Можна спати на ліжку, на дивані. А зараз подумайте і скажіть, де зберігають одяг? Одяг зберігають у шафі, у комоді. А де зберігають книжки, іграшки, взуття, різні предмети? Іграшки, взуття, книжки зберігають на полицях. Поки ми з вами грали, Оленка вже розставила меблі у кімнаті і хоче також з нами пограти. Діти, подивіться на картинку і скажіть, що зайве? Так, зайвий стіл. Адже на креслі, на дивані, на табуреті можна сидіти, а на столі не сидять. Погляньте на цю картинку. Що зайве? Зайвий стілець. У шафу, у комод, на поличку можна поскладати різні речі. А на стілець ми не кладемо речі, на стільці ми сидимо. А що зайве на цій картинці? Вірно, зайва плита. Адже плита – це не меблі, це побутова техніка. Ось як гарно ми пограли. І наше заняття вже добігло до кінця. Я маю прощатися з вами. До побачення! До нових зустрічей!